Як збудувати команду онлайн без довгих переписок, спаму та виснажливих безрезультативних дзвінків? Як зробити так, щоб кожен день отримувати заявки на реєстрацію до себе в структуру і при цьому не витрачати на це багато часу та зусиль? Сьогодні будувати команду можна, маючи під рукою лише телефон. Немає потреби весь день вести переписку з людьми, розповідати їм про свою компанію. У нас в команді це робить автоматизована система. Вона працює навіть тоді, коли вас немає у мережі. Бізнес повинен приносити гроші, задоволення та звільняти час, а не навпаки. Можна продовжувати будувати команду старими методами і задовільнятись мінімальними результатами, але краще використовувати сучасні можливості інтернету, автоматизації та досягати результату в максимально стислі терміни. Це працює в інших і буде працювати у вас. Відкрийте для себе нові можливості побудови мережевого бізнесу онлайн. Отримайте заявки на реєстрацію кожен день від людей, які вже готові працювати разом з вами. Клікайте на кнопку, і наш віртуальний помічник вам все покаже.